Останнім часом в Україні і в Коростені, зокрема, зросла кількість бажаючих оформити допомогу по догляду за особами, які цього потребують.
З початку цього року навіть збільшилось в декілька разів, ніж у 2022 році. Ось уже на сьогоднішній день звернулося 17 осіб з початку 2023 року.
Чи збільшилась кількість чоловіків, які подають саме такі документи зараз?
Так, збільшилось. Зараз на даний час більше звертається чоловіків.
Угу.
Може, це сприяє тому, що якщо людині призначається ця допомога, то і вона перебуває на обліку управління праці, то може перетнути кордон. Ну, перетнути кордон з особою, за якою вона здійснює догляд <laughs> обов'язково. І за кордон, і повернутися з нею. Оце, що звертаються до нас на даний час 10.
Угу.
Ну, оце наш чоловіки.
Ага. Чоловіки призовного віку тут, так?
Так, які хочуть здійснювати догляд за своїми бабусями.
Угу.
Оформити допомогу по догляду можуть лише члени сім'ї, які постійно проживають разом.
За ким можна здійснювати догляд? Це інваліди першої групи, також особи похилого віку, які мають когнітивні порушення, або невиліковні хворі, які мають порушення функції організму і не можуть самообслуговуватись. Це заключення має бути лікарської комісії.
З 7 травня 2022 року змінились вимоги, за якими можна отримати цю допомогу.
Є показники, за якими здійснюється комплексне визначення і побальне, наскільки людина потребує цих послуг.
Угу.
Тому буває таке, що відмовляємо. Це не завжди вони отримують цю допомогу, тобто цю компенсацію.
Угу.
Ця допомога призначається на 12 місяців, тобто на рік.
Угу.
От. То є, що закінчився термін і люди звертаються, а дуже багато новеньких.
Угу. Угу. Згідно цих нових вимог, чи може бути таке, що людина, яка 12 місяців, наприклад, отримувала цю допомогу, вона подає знову документи і їй можуть відмовити?
Ну, бачите, справа в тому, що були такі випадки, що хто раніше отримав по старій, скажімо, постанові, потім не за змінами вони отримували, а вже подаючи, це все залежить від цих показників.
Угу. Угу.
От, наскільки людина потребує цих
Цієї допомоги. Угу.
послуг.
Щоб оформити допомогу або дізнатись докладніше про її призначення, звертайтесь у відділ контролю за призначенням усіх видів соціальних допомог Управління праці та соціального захисту населення.